Чарівну пані, яка очолювала Німеччину довгих 16 років, 16, так, 4 вона рази була, пані Ангела Меркель. Екс-канцлерка Німеччини вважає, що її роблять цапом-відбувайлом за війну в Україні, зокрема за її позицію на саміті НАТО у 2008 році, коли вона завадила Києву отримати план дій щодо членства. Про це Ангела Меркель розповіла у інтерв'ю виданню «Шпігель» з нагоди виходу її мемуарів. Також у розмові з журналістами пані Меркель заявила, що Володимир Путін на початку свого президентства не мав наміру напасти на Україну, а його план окреслився з роками, у тому числі з огляду на поведінку Заходу.
Ну, треба було менше цілуватися, обійматися з диктатором, тоді ясніша би була картина, мені здається. Я перепрошую дуже, але...
Ну, так воно і є, але ж її позиція чітка, обґрунтована. Це вона нам просто не зрозуміла. А їй все ясно. Він би напав, там він би щось іще. Але ж вона так само була очільницею своєї держави, коли Путін уже був. Ну, тобто, таке.
Так, і за рахунок цього якраз таки Німеччина виторговувала собі дуже гарні контракти на постачання саме російського газу.
Максимально.
Так.